Привіт, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось про особливе свято. Ви готові? В червні в Україні відзначають День батька. Це свято на честь усіх татусів. Відзначається воно в багатьох країнах світу. В цьому році свято припадає на 18 червня. Це свято поваги та вдячності всім татусям. Все на світі вміє тато: і шпаківню змайструвати, вміє довгий цвях забити, може борщ смачний зварити, вміє рибу він ловити, мамі дарувати квіти, смажить шашлики у лісі та казки читать Максимку, запускати в небо змія. Все на світі татко вміє. От якби ще для сестрички він навчився плести косички. Тато і мама – це найближчі люди в усьому світі. Це найперші слова, які в більшості ми вимовляємо, коли вчимося рідною мовою. Свято День батька в Україні досить молоде, і в цей день заведено дарувати подарунки, дякувати за любов та турботу своїм татусям, а ще проводити весело разом з ними час. А наш подарунок для тата буде оригінальним та незвичайним, зроблений власними руками. Діти, для того, щоб зробити подаруночок для любого тата, вам слід обвести ось так свою долоньку на аркуші паперу, а потім вирізати її. В цьому вам допоможуть дорослі. Колір паперу можете обрати будь-який. А ще слід попросити нашого татуся обвести долоньку на кольоровому папері та вирізати її. В цьому допоможуть вам дорослі. Дітки, якого кольору ця долонька? Правильно, блакитна. А це долонька велика чи маленька? Правильно, велика. А ця долонька якого кольору? Рожева. А вона велика чи маленька? Так, маленька. Такі долоньки ми вже підготували. А ще нам знадобиться червоне серденько, заздалегідь вирізане, клейонка та клей. Тож починаємо роботу. Переверніть маленьку долоньку та нанесіть на неї клей. А потім приклейте до великої долоньки. Не забувайте про серветочку. На серденько також наносимо клей та приклеюємо його на маленьку долоньку. Погляньте, яка краса у нас вийшла. Це прекрасний подарунок для тата. Його долонька та долонька любої дитини і червоне серденько. Це все дуже просто, але татові буде приємно. Привітайте своїх любих татусів зі святом, а я буду чекати на фото ваших долоньок. До нових зустрічей!